Наші люди необучаємі. Третій рік війни. Третій раз станція в ремонті. Третій раз зустрічка. В двадцять третьому дев'ятого місяця, в двадцять четвертому дев'ятого місяця і в двадцять п'ятому дванадцятого місяця. Ну що ж, низ в короткому, станція вже не вмикається взагалі. Відповідно, батарея в захисті або в глибокому розряді. Напруги на батареї нема, понизу замикання, ну і верх, звичайно, тотал. Ото робимо ставки, чи вижив процик, чи повезе чоловікові третій раз. Ну а то, що наші люди не обучаємі, то факт. Добре, що частина з них платежездатні. Що ми тут можемо побачити, крім тотала? Шатківниця, по суті, вся. Шатківниця, по суті, вся. Низ, то навіть нема що міряти, тут воно видно, що постріляло. Батарея Б М С там під питанням, бо можуть бути моменти. Мене цікавить в першу чергу субмодуль і його живлення. От є конденсатор по виходу, тут короткого нема. І по входу короткого нема. Драйвера ще не бачу які, але їх знайдемо. І головне, воно по суті вічне, тому що тут росте ЄГшка. І можна взяти універсальний модуль і її поміняти, а це є дуже добре. Тобто, як мінімум, пробувати ремонтувати сенс є, бо шанси є. Скільки ще чого дрібного по тому всьому сказати тяжко. Розпаюю, визначаюся більш детальніше з переліком деталей і будемо дивитися, чи платежездатний замовник. Тут ні, тут через конденсатори то нормально так зроблено. Я вже то колись показував, як тут нагородили. З випрямлячем якийсь такий фінт з конденсаторами собі придумали. Мають право. Шістдесятки. Мають на днях приїхати, бо закінчились не тільки в мене, а й в постачальників. Вже знов та історія, коли ніде нічого немає і ціни на деталі пішли в десять разів догори. Повимінював, що бачив, на недобитках на весу, щоб попробувати, чи є сенс продовжувати. Вмикаю. Чути свист перетворювача. Нічого не влупило. А, та станція ще й на сто десять вольт, по-моєму. Виходу нема. Виходу нема. Беремо осцилограф. Висока не піднімається, але на повишайці О, по одному каналу нема нічого. По трьох є, а по одному нічого. От з тим якраз треба розібратися. Ще трохи матюків поза камерою і маємо робочий вихід. На той раз повезло. Тепер тільки то на недобитках ми їдемо. Тепер тільки треба дочекатися нових транзисторів, бо я думаю, у вас немає сумнівів, що знов почався ажіотаж, знов пішли ціни і знову проблеми з доступністю. Оп, а що виключилося? Працювало і виключилося. Якийсь грін режим може без навантаження. Буду надіятись. І, коротше, чекаю, коли приїдуть транзистори, бо вдалося увірвати, накупив, будемо паяти. Мушу сказати, що в цьому році, третьому воєнному, то мікропроцесори призвичаюються потрохи до зустрічного струму. І кількість станцій з успішним ремонтом набагато більша, ніж в попередні роки. Але транзистори ніяк не призвичаюються. Дивіться, як гарно видно, де в транзисторів кристали. Бачите? Мащу свіжу зубну пасту і збираю. Як же її тестувати? А отак, як минулого разу. Вона сто десять вольтова, тобто світитися буде слабше. Пішло, світиться в півнакала. Кіловатний тен дасть пів кіловата, тобто десь п'ятсот-сімсот ватт буде навантаження на неї. Тобто кіловатний тен і двісті ватна лампа на сто десять вольтах дають сумарно замість кіло двісті триста п'ятдесят ватт. От для чого потрібні стабілізатори. Ви втомитесь чекати, коли загріється чайник. Добре, станція працює. Тішу власника. Тільки за ручку її не носіть, бо на ноги впаде. Щоб було гарно, треба трохи стоматології. Вибираю фаски, підпилюю гвинти. Тут вони підуть майже в потай. Зараз піджену ручку і принаймні дві точки кріплення відновив непомітно. Одну верхню отак завалив, тут без варіантів. А тоді, може, і зверху не треба буде проклеювати ізолентою. PowMR. Що вони роблять, ви і так добре знаєте, тому давайте три-чотири разом хором. три-чотири. Power вмер, знову. О, а нам його лікувати. Нова коробочка. Всередині, бачу, йому теж вже посовали все туди назад. Запхали йому блок живлення від мережі, тепер би він мав вміти працювати без акумулятора і не горіти. Але, як то кажуть, наш чоловік знайде, як запороти інвертор. Добуваємо то з шкарлупки, забираємо в сторону і зразу кидаємо на стіл того свіжого трупіка. Коротке по батареї. Починаю розпитувати, а як, чого, а на що. Кажуть, та як би Спочатку так, кажу, ну це не могло бути через то. Ну ще типа так, туди-сюди, а потім виясняється, в людей А В Р стоїть. Питаюся, а на що вам А В Р з п'ятикіловатним інвертором гібридним? А в нас бойлер, він не тягне бойлера. Кажу, ну добре, здрасті, привіт. Позавчора вийшло відео про дугу в А В Р. Це нормально. Це кола керування через трансформатор. Шатківниця жива. І я думав, може, зустрічку зловив. Дугою через А В Р, але ні, дивіться, шатківниця теж ціла і зарядний. Получається, в нас тільки низ спалений. А чого він тоді згорів? Та ладно, звалу нема, робимо низ. Блін, вже збираю і забув, що треба ще пилюку видути. До речі, знаєте, чим він особливий, цей новий PowMR? Він як в Аксіоми. Має шунтування релюшки вхідної за допомогою симисторів. Тобто релюшка тут вічна. Спочатку йде перемикання на симисторах, а потім вже шунтує їх релюшка. Відповідно, немає іскріння, відповідно, нема зносу. Думав, транзисторів нема. Кажу, треба замовляти, блін, чекати, поки приїде. Дивлюся, я сорок один десять і сорок чотири десять сплутав, а ті, що треба, я маю. Поставив, видуваємо і включаємо. Запустив, працює, потужність тримає, але є прикол. Він не бачить двісті двадцять вхідних. На клеми двісті двадцять приходить, а інвертор їх не бачить, навіть напруги. Тобто ми маємо додаткові приховані проблеми. Збираю повторно. Ну, як то назвати? Як таку ситуацію можна назвати? Скажіть мені. Хрен там що буде видно, тому слухайте. Лампа світить, байпас. Та, побачив, замиргало. Чекаємо байпасу. Є байпас. Чекаємо зарядки акумулятора. Металіст з блюпупом на двадцять чотири вольта. Що він нам покаже? Е, не видно. Скарг на нього ще не знаю, не озвучили. Чекаю інформацію. Напруги нема. Потанцевав тільки на виходах. І опір сто тридцять сім Ом. Це якби намікає на те, що всередині щось є і що воно може бути в захисті. Так, а що в нас буде з спробою включення Б М С-ки методом подачі напруги? двадцять шість вольт йому даю, струму сильно не треба. Е, куди полетів? Дротики. Так, опа. Ну, струм зарядки він бере.
То що від нього хочуть? Він просто в захисті був, виходить. А ну тепер міряємо. Та, тепер є напруга і адекватний опір. п'ять і шість міліома разом з БМС-кою і зі всім начинням всередині. То він, по суті, виходить, просто розряджений або в захисті був по тій чи іншій причині. Треба дочекатися інвертора на двадцять чотири вольти і поганяти його.